Натхненного і файного дня середи. Сьогодні у нас є новий напарник, Коник, ще не знаю, як його звати, інший біля нього також ходить. Казав, казали, що хочуть знятися теж відео, то, то най буде їм. Сьогодні навчаємося від когось із великих людей або від святих, то саме сьогодні нас навчає великий Августин Аврелій. Він каже, те, що ти хочеш запалити в інших, має горіти в тобі самому. Цікаво, що цього року вже, я щось підрахував, року, влітку, цього літа вже було сім акцій різних, ну, таборів, реколекцій, з'їздів, там, курсів для подружніх пар. І увесь час я стикаюся з тим, що люди перегорають, або вигорають, або втомлюються. Навіть ми колись робили відео з Катериною Баско, тепер, до речі, треба знову теж відновити відео з нею. І, власне, тема була вигорання, то цікаво, що багато переглядів набрало, там багато питань людей виникло. А, ну, і, і мене весь час запитують люди або в духовних розмовах, або просто, як вдається не вигорати? А я собі так дивлюся, ой, дійсно, а як, як вдається не вигорати? Не? То як працювати над тим, аби ну, і самому горіти, але могти запалювати тих, хто є поруч? То найкраща відповідь, я дивлюся, то що допомагає мені? Ну, допомагає особиста молитва, особисте читання Слова Божого і медитація, розважання над ним, Ні. Вивчення і пошук таких людей святих, які запалюють, які також вже це пройшли, їхнього життя. Бо коли ти вивчаєш життя святих, то ти починаєш розуміти, що, слухайте, це можливо. Ні. Потім життя в спільноті і підтримка спільноти. Ми вже так виростаємо в себе на парафії, в діловому, справді, як, ну, як, як спільнота вже як конкрет, конкретних декілька осіб, котрих ти по імені знаєш, котрі з тобою ще спілкуються, ми разом молимося за потреби один одного. Це дуже збудовує. Тобто така команда. Ну, ясно, потім книги, фільми. І, і це дуже важливо є кожного дня знайти буде невеличкий час, коли ти втікнеш на свою пустелю, де немає нікого, і ти просто якось тобі вдасться побути а. Наодинці з самим собою, б. Наодинці з Богом. І це, це запалює, це просто нас розкочегарює. Бо ми собі не можемо дозволяти, щоб ну, занадто вичерпуватися. Ні-ні, завжди треба, треба передбачати. От, от коли, подивіться, як ви <clears throat> дивитеся за своїм гаманцем, за своєю коморою, за морозильною камерою, за аптечкою, <clears throat> як ми дивимося за бензобаком.
Буде трошки дивно, коли ми будемо плакати, що, правда, в нас закінчилася солярка, і тепер треба шукати, проблема. Ні, ми знаємо, що коли стрілочка наближається до баку, правда, або коли вже світить тим більше, то з цим треба щось негайно робити. Ні, тому, і тому це важливо. <clears throat> Не зможемо цього передавати. А по суті, ми, християни, ми є ті, котрі маємо передавати. Ми, ми, ми перші покликані передавати радість, запал, любов, мир. Ми повинні це транслювати, ми, ми повинні це весь час відкривати, передавати, взагалі показувати людям, що це можливо. Якщо самі в собі цього мати не будемо, то як це передамо? Як поширимо? Ні? <clears throat> Що ми будемо показувати? Ну, то може якось на початках вийде, а потім? Ні? І тому Ісус <laughs> стільки разів наголошує, ні, і, і, взагалі Слово Боже. Ні? Хто витримає до кінця, той спасеться. Витримати, чувайте, будьте уважні. Ні? Хто витримає? Ну, бо витримати треба прикласти сили. І тому неможливо є передавати щось іншим, коли ти не будеш цього мати сам. Ну, що передаш? Нічого не передаш. Тому, товариство, беремося в руки. І сьогодні також знайдемо час, декілька хвилин на молитву, декілька хвилин на те, аби Біблію почитати, декілька хвилин просто на те, аби відпочити від усього і ні про що не подумати, побути наодинці, прогулятися, попити водички, прийняти душ, ні? Може скупатися, якщо маєте річку або озеро, то вас благословляю. Але, але дуже важливо є, ну, не чекати, коли лампочка буде червона, або ну, вже якщо навіть червона, дивлюся, чи мене кінь не потопче. Або якщо вже навіть трошки червона, то так само не лякайтеся, але бігом на заправку, бігом. І навпаки, як це файно, коли дійсно ти до повного заправиш, і потім їздиш собі пару днів чи, чи тижнів, як повезе вже, як їздиш, <clears throat> і маєш спокій. Але, але, треба, тоді, але треба заправлятися. Треба заправки. Бо, бо, бо що ми, що ми передамо? Що ми покажемо? Як ми підтримаємо? І, а особливо у ці часи турбот, переживань, війни, біганини, всяких служінь, волонтерства, <clears throat> ми дуже потребуємо наповнюватися. Ми дуже потребуємо, це собі треба нагадувати штучно. Ще раз і ще раз. І тому я нагадую, я знаю, що я про це говорив. Я про це буду говорити. Я це собі насамперед нагадую. Зупинімося. Знайдімо часу зупинитися для того, аби наповнитися тим, що я хочу передавати, для того, аби наповнитися тим, чим я хочу ділитися. Бо не наповнюся, не поділюся. Якщо я не буду, не буду любити себе, то я не зможу любити іншого. Це правило запам'ятайте. Люби ближнього як самого себе. Значить, значить на першому місці самого себе. <clears throat> Тому знаходьмо час. Благословляємо один одного. Діліться досвідом, як у вас це виходить. Також пригадую, що триває наша збірка для перемоги, де, де ми допомагаємо військовим, переселенцям і людям, потребуючим у часі тепер війни.
Будьте благословенні, знаходьмо в час, і нехай ці слова Марка Аврелія стануть для нас на нині благословінням, а може і надалі. Ні? Ти не можеш поділитися тим, чим, що не маєш у самому собі. Тому наповнюємося. Майтеся файно, мир вам!